Друзі, вітаю вас! В цьому відео ви дізнаєтеся, в чому різниця між трейдингом та інвестиціями. Багато людей, хто приходить в цю сферу, сильно путає. Я дуже хочу, щоб кожна людина знала різницю між цим. Це дуже важливо. Також давайте зразу і почнемо. Трейдинг – це є спекуляція. Багато людей, багато хто з вас, особливо новачків, хто заходить, ви кажете, я хочу купити монетки на інвестицію, наприклад. Я дуже часто чув цю фразу, я хочу інвестувати в якусь монетку. Але ви все рівно робите те, що люди роблять, коли займаються трейдингом. Ви шукаєте, які монетки, ви шукаєте, коли їх купити і коли їх продати. Тобто ви дивитесь, ви не оцінюєте монетку з тої сторони, яка вона має бути оцінена, якщо ви інвестуєте. Я вам покажу приклад, що таке трейдинг, справжній трейдинг, і покажу вам, що таке справжні інвестиції. Ви зрозумієте, що робити далі. Перше, трейдинг – це чисто спекуляція. Тобто ми, коли спекулюємо, іноді нам навіть не важливо, які новини виходять по монетці. Я вам покажу декілька прикладів, ви зрозумієте це. Коли ви інвестуєте, важливо купляти актив, який має якусь фундаментальну цінність. Наприклад, ви купили там в Києві квартиру біля метро, ви знаєте її собівартість, ви знаєте, що там термін окупності 8 років, вона там приносить 4% річних. Це її фундаментальна вартість. Наприклад, ви купляєте акції на фондовому ринку США, там є різні показники, скільки компанія заробляє, яка ємність ринку. Це є фундаментальна оцінка. Тобто справжні інвестора, коли вони купляють актив, вони його не купляють, тому що він класний, тому що це є революційний блокчейн. Це не є серйозні терміни. Це купівля активу з урахуванням його фундаментальної цінності. Я вам покажу так само приклади по цьому всьому. Давайте почнемо з прикладів по трейдингу. Перед тим підпишіться, друзі, в нас немає спонсорів на цьому каналі, ви є наш спонсор, тільки ви можете допомогти, щоб цей контент побачило багато людей, тому підпишіться, нажміть на дзвіночок і поділіться з вашими друзями, це дуже важливо. Я зараз вам показую приклад, що таке трейдинг. Вчора ми торгували монетку HBAR. На тій монетці за годину я заробив $90. Там ще буде декілька прикладів, там $50, там в сумі десь $200 було. Подивіться, більшість з вас, я можу поспорити, що навіть не бачила, що ось оце таке. Ось оця ця штука називається DOM Footprint на англійській, на української книга заявок та Footprint. Footprint він і так люди використовують. Тому під цим відео, друзі, під цим відео буде посилання на урок, що таке DOM Footprint. Щиро рекомендую, подивіться, будете дуже сильні. Бачите, ось ці заявочки. Що це таке? Це є Стакан, це є стакан, книга заявок ф'ючерсного ринку монетки HBAR на біржі Binance. По ось цій ціні хтось поставив на продажу 1 мільйон 320 тисяч монеток. По ось цій ціні 1 690 тисяч монеток. І що я зробив? Я перед цими от великими заявками зайшов на падіння. Бачите, ось ці червоні циферки – це мої лімітні ордера на продажу. Тобто проходить певний час, там проходить, я довго чекав, буквально 40 хвилин сидів, чекав, поки ціна підійшла до цих заявок. От подивіться. Тобто ціна підійшла до заявок, їх виконала. Зараз я вам, бачите? От прямо в моменті ціна бере і поглинає мої заявки. І після цього, що відбувається, ціна красиво відбивається в мою сторону, і я закриваю трейд. Я не дивився, які новини йдуть по HBAR, тому що мені воно не потрібно. Я бачу, що є люди, які хочуть продати. В чому їхня причина? Тоже це не так важливо. Є факт, є реальний факт, на якому можна побудувати торгову систему. Ось це є справжній трейдинг. Приклад справжнього інвестування. Друзі, до речі, у нас на каналі, внизу під опису під цим відео, у нас є міні-курс, який я щиро вам рекомендую подивитися для новачків, як правильно почати шлях в трейдингу. Беріть, записуйтесь, там всі умови. Ми вклали душу в нього, вам допоможе почати правильно свій шлях. Приклад інвестування саме в криптовалюті. Давайте я вам покажу цей приклад. От Solana, монетка Solana. Це є один з найкращих блокчейнів в криптовалюті. Єдиний його мінус те, що вона заморожується. Я надіюся, що Solana колись возьме його, виправить цю помилку. І ви подивіться, друзі, по якій ціні інвестора, великі інституційні інвестора вкладали в цю монетку. Подивіться. Private, це є приватний, це називається приватний раунд інвестицій. Він був 2018 квітня. Купляли цю монетку по 4 цента за одну монетку. 4 цента. На піку, на самій вершині ціна монетки, подивіться, на вершині самій ціна монетки була 259 доларів 90 центів. Люди, які вклали по 4 цента, заробили величезні статки. Це приклад вам інвестицій. А коли ви купляєте монетку І дивитесь, наприклад, на графіку ось отут, бо я хочу купити її, бо вона буде рости. Ви повинні використовувати правила трейдингу, ви повинні знати, як ставити стоп-лоси, тейк-профіти, рахувати об'єми. Тому, друзі, щиро рекомендую вам взяти і підписатися на цей канал. Під цим відео буде посилання на наш публічний телеграм-канал, де ви отримаєте багато уроків, які допоможуть вам вивчити трейдинг, почати заробляти. Було цікаво, підписуйся, нажми на колокольчик і дивися ось цей наступний урок.